Ось оцей будинок зданий вже, проданий. Цей ось продається. У нас тут септик яма. Воно двохметрова десь висота, кольця двохметрові ширину. Воно скважина, все там заведено. І участок до, до кінця забору. Рівненький, гарненький, бо ми його рівняли е, трактором. Сам будинок. Ну і вид з будинку, якщо то оце все вирізати можна, я думаю, що крім сосни. І ніхто ніколи перед вами не побудується і нічого не буде. З видом на ліс, он ліс. Тут метрів триста-двісті до лісу, двісті. І до річки триста. Заходимо всередину. Значить, що у нас тут? У нас тут вікно. Відкривається, одне не відкривається. Е, тут виходить, зробили під верх, але можна е, убрати отак, убрати е, і зробити під кришею ще е, кровать, ну, спальне місце. Ось воно отак виглядає. Криша утеплена ватою. Ми тут планували кухню студію зробити. Ну, там якийсь диванчик, камін. Так як в сусідньому зроблено. Так, ну і тут е, спальня і ванна. Ванна велика. Для вікна зроблена. Вирізати, потім поставити. Вікно із дверима зроблено, бо в планах було, ну, щоб люди самі собі або ми доробили, зробити тут терасу. Спереді і таку з накриттям зробити. Собі вийшов і вийшов. І спереді в тебе там нікого нема, ніяких будинків, нічого, воно ліс прямо. Воно вже ліс.